Богом благословенного суботного ранку, дорогі наші глядачі. Сьогодні ми з вами е, маємо можливість знову зустрітися на нашій кухні і приготувати цвітну капусту. Цвітну капусту, фаршировану е, фаршем, м'ясним фаршем і е, запеченою в духовці в соусі бешамель. Страва сезонна, я би навіть сказав, і досить доступна вже для нас. Маємо, вибираємо головку капусти, яка є всередині не дуже щільна, щоб ми мали там місце, куди напхати всередину фаршу. І готуємо нашу капустину тим, що очищаємо її від отих лишніх е, хвостиків зелених. Так, храбустин. Якщо часом є капуста така, яка досить щільна і не могли знайти рідшої, можна деякі суцвіття легенько вирізати з середини і щоб туди напхати більше фаршу. Ми, у нас капустина доволі придатна для нашої роботи, тому з нею ніяких особливих маніпуляцій більше ми робити не будемо. І опускаємо ту капустину нашу в кипяточок на е, буквально три-п'ять, ну, дві-три хвилини, щоб вона закипіла. дві-три хвилини покипіла, обшпарилася добре і відтак буде готова для того, щоб її з нею робити слідуючі маніпуляції. Доки кипятиться хвилинка часу наша капуста, ми е, ставимо на вогонь е, слідуючий банячок і готуємо соус бешамель. Для того нам потрібно е, яких сто грам масла, дуже подібного, що було до справжнього. Так. О. В нашій кухні досить тепло і масло вже розтопилося. Розтоплюємо масло. Заки е, топиться наше масло, капуста наша закипіла, хвилину покипіла добру, і ми її відціджуємо. І ставимо, щоб вона остигала. Масло розтопилося, вже навіть закипіло, і ми даємо таких три не дуже повних ложки муки. Лишка муки і лишка муки, то найкраща мірка. Так, і пробуємо його змішати таким металічним пірячком. Консистенція як заварний крем.
Старанно розминаємо гуцьки, бо з тими гуцьками потім буде морока. І тепер вливаємо частинку молока, зимного молока. І тепер додаємо решту молока, літра молока, сто грам масла, три-чотири ложки муки і літра молока. То все, що нам потрібно для соусу бешамель. І останню ізюминку дамо тоді, коли він закипить. І так, нагадую, що соус бешамель треба час від часу помішувати, тому що там є мука і вона може усісти на дно, пригоріти і зробитися дуже немудрим. І треба буде переробляти. А на той час ми йдемо, робимо, готуємо фарш, заправку до е, нашої капустини. Е, трохи фаршу, так на око кожен кулінар собі буде видіти, скільки туди треба. І даємо все, що даємо на котлету. Е, даємо трохи цибулі. Я цибулю люблю терти на дрібній терці. Терки нам не треба, тому ми її передаємо нашим технічним працівникам. І далі ми даємо сюди обов'язково одно яйце. Що за сницель без яйця? Так, дуже добре. Даємо трохи соли. І можна дати е, сухарів мелених чи розмоченого хліба. Я маю в даному випадку дам яку лишку манки. І далі ручну роботу доводимо до однорідної маси. Якщо навіть на сницелі ми робимо трохи, трохи е, досить густої м- консистенції м'ясо, фарш, то тут він має бути трошечки рідкуватий, щоб легко заходив нам у е, ті простори в цілій головці капусти. Можна трошки попробувати, чи не бракує соли. Можна дати перцю, можна дати будь-чого, чого вам смакує. Я особисто ще люблю додавати трохи куркуми. Вона дає не тільки червоний колір і фарбує, але вона також дуже корисна, кажуть спеціалісти. Думаю, не ради того, щоб її продавати, а справді воно так відповідає, що допомагає у боротьбі з різними хворобами, в тому числі і з раком. Тому не знаємо, чи то правда, але вона не пошкодить, має колір і ледь виражений смак. І трошечки паприки. Я люблю гостре. А ви можете дати чорного, чи, як казали старі люди колись, кримського перцю. І даємо трошечки мускатного горіху. Оригінальний бешамель по рецепту французів мав би мати мускатний горіх.
Замішуємо. Розбиваємо той горішок. Так, і відставляємо. Зараз будемо шукати нашу капусту, яка стигне на дворі. Так, а тепер робимо самий творчий момент. Напихаємо фарш всередину. Я наголошую, що він має бути, заправка фаршу має бути рідка. Тоді буде вам легше то зробити. Капусту також напихаємо, і вона навіть от сама розтискається, суцвіттячка, і налазить більше фаршу. Це дуже і дуже нам імпонує. Власне, навіть і заради того робиться то обшпарення кип'ятком, щоб капуста подавалася і дала змогу якомога більше вмістити м'яса. О, і якщо можете видіти, дорогі наші глядачі, капуста десь навіть фарш трошечки вилазив поміж суцвіття і верх гарно так файно, файнезно заліплюємо. Сюди пішло триста грам фаршу. І ставимо той банячок, в якому ми капусту відварували. Він ідеально мені пасує до е, нашої роботи. Так. Ще раз підколочуємо наш французький соус і вливаємо до капустини. А тепер було би не зле притерти трошки сиром. І кладемо до духовки на температуру яких двісті градусів і пильнуємо до півгодини, сорок хвилин, залежить від духовки, воно має бути готове. Сьогодні ми готуємо з вами страву. Частиною цієї страви є традиційний рецепт, винахід французької кухні соус бешамель. Франція справді відома багатьма речами. Франція відома своєю доброю, цікавою і вишуканою кухнею, відома своїми винами, сирами, відома своїми парфумами і модою, і багато-багатьма іншими речами. Але мене як священника в першу чергу цікавить Франція, яка перша прийняла християнство із французьких монархій, французьких держав. І дійсно Вона послужила багато для розвитку церкви, розбудови Царства Божого тут на землі. Подала багато святих, багато ісповідників віри. Але ми також бачимо, що Франція і перша зреклася своєї християнської ідентичності, християнської культури. Як наслідок ми бачимо французьку революцію, після якої сотні тисяч мирних жертв віддали своє життя у жертву тому безбожницькому режиму світової революції, революції просвітництва. Ми сьогодні також бачимо, що та французька революція звироджується в інших способах і можливостях, руйнуючи людське суспільство із середини. І, на жаль, сьогодні ми маємо багато різних течій, фемінізм, гендеризм, різні, різні, різні ізми, які руйнують людське суспільство, руйнують людські стосунки, відносини, тому що той народ та нація, яка викидає із своєї історії, своєї культури, свого життя Бога і його закон, реально буде занепадати і вести до руїни. Я бажаю, щоб ми і наш народ ніколи не забули своєї християнської природи, природи дітей Божих, завжди жили у згоді з його волею і так справді змогли чутися під його протекцією і захистом. Нехай Бог благословить нас і наш народ від засилля всяких людиноненависницьких ідеологій. Так, пройшло вже трохи часу, достатніх більше як півгодини. Так, наша... Опа-па. Наша капуста вийшла. Скажу чесно, е, щойно я згадав, що ми забули зробити одну важливу річ. До нашого соусу дати, е, дати солі. Ну, але будемо сподіватися, що посолимо зверху і буде так. Я сподіваюся, що ви не забудете обов'язково присолити нашу, нашу страву. Так, тепер ми її беремо на таріль. Сподіваюся, що ви не забудете посолити свою страву, яку будете готувати, чи за нашим рецептом, чи будь-яку іншу. І все буде у вас добре. Нехай ласкавий Бог благословить вас, дорогі наші глядачі, всі ваші страви, всі ваші справи, які ви робите, все, що готуєте, все, що споживаєте, і перебуде з вами Його милість, Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Смачного всім і Богом благословенного тижня.